600-й день війни в Україні, 600-й день повномасштабного вторгнення Російської Федерації та героїчного опору українських військ продовжується. А далі в нашому етері ми будемо говорити про політичну ситуацію зараз у світі, про Польщу, США та Ізраїль. Відповідно, про усе це ці теми будемо обговорювати разом із нашим політологом Олегом Лісним. Доброго дня, пане Олеже, слава Україні!
Героям слава!
Отож, дійсно, найактуальніше питання станом на сьогодні говорять по результатах, від попередніх результатах виборів, що повертається стара добра Польща. Чи ви погоджуєтеся із цим трактуванням і чи очікувати потеплінь в відносинах між Польщею та Україною?
Добре. Якщо проаналізувати те, що відбувалося в Польщі, ну, це демократичний процес. Так виглядає демократія, це дуже класно. Насправді я не зупиняюсь хвалити саме цей варіант вибору людей, ніж те, що відбувається в Росії. Тому ми маємо вітати, що це були демократичні вибори. Так, вони були дуже жорсткі, тому що якщо подивитися, що було всередині в інфополі, то таке враження, що якщо там одна партія не перемагає, то все, Польщі не буде. Якщо інша переможе, то все, Польщі не буде. Тобто була боротьба на життя на смерть, і це призвело до того, що була дуже висока явка. Тобто змогли зачепити заживе пересічного поляка, який не сидів вдома, а вирішив йти на виборчу дільницю і докластися до долі держави. Тобто такі високі ставки були, що поляк не зміг просто проігнорувати. Зрозуміло, там були технології на кшталт того ж референдуму, який, в принципі, він провалився. Це теж факт, що підтверджує, що це була технологія і невдала технологія. Але ж те, що ми зараз бачимо, в принципі, для нас непогано. Тому що, по-перше, знову ж я з колегами погоджую, що схлине оцей фльор передвиборчої боротьби і все повернеться, ну, в більш-менш прогнозовані річище. У нас конфігурація та, що прогнозується, да, вона нас влаштовує, тому що там всі сили, які готові підтримувати Україну. Єдина сила, яка була на цих перегонах і яка не збиралася нас підтримувати, вона сама визнала, що вона хоча й потрапляє переходить бар'єр, все одно вони програли. Це конфедерація так звана, да? І провладна партія з конфедерацією не зможуть створити уряд, тому що у них не вистачить, ну, коаліції, не вистачить у них просто, як кажуть, у нас багнетів. Тому давайте дочекаємось реальних цифр, тобто вже остаточних, тому що по великому рахунку вони не повинні сильно відрізнятися від того, що екзитполи, але, ну, всі лякають Словаччиною, що там було трошки по-іншому, в екзитполах одне, а в результатах інше. Але в Польщі, мені здається, такого ніколи не було. Воно десь плюс-мінус, але не кардинально. Тенденцію ми побачили. Зрозуміло, що зерновий кейс, він, мабуть, залишиться більш-менш проблемним, але підтримка нас в плані війни з Росією, я думаю, вона буде навіть в опозиції. Тому що ПІС після того, коли піде в опозицію, навряд чи буде блокувати якісь питання, які будуть унеможливлювати якусь допомогу військову або там гуманітарну Україні. Так? Тому я вважаю, що якщо все так розвиватиметься, як ми бачимо, то так, скоріше за все, стара добра ПОЛЬЩА повертається. В Євросоюзі цьому насправді десь і радіють, тримають кулаки за те, щоб були при владі єврооптимісти. І це дуже зараз необхідно, тому що, бачите, в деяких державах до влади приходять євроскептики, і якщо їх назбирається дуже багато, то Євросоюз, ну, матиме проблеми, вже має проблеми. Тому я з самого початку казав, що трагедії не може відбутися. Тут погляди набагато м'якіші в сенсі там, політичному. В економічному так, але знову ж таки, давайте подивимось, можливо, це зернове питання була як фішка, яку використовувало дуже багато гравців, і той, хто не використав, вважав би, що він саме через це й програв. Тому подивимося, тут ну, знову ж таки, я не хочу бути надто оптимістом, там, де економіка, там дружби немає. Тому у нас ще є виклик попереду, коли ми будемо проводити перемовини з ЄС про вступ, а це ж прийдеться з кожною країною окремо, то я думаю, що поляки, в принципі, можуть нам так додати трошки нервів, щоб ми, як кажуть, не розслаблялись.
Далі питання щодо Штатів. Отож, Байден заявив про те, що Штати зможуть потягнути підтримку двох країн, саме Ізраїлю та України. Так, мова йде про 2 мільярди. Зараз в Штатах заявляють про те, що вони будуть об'єднувати оцей от пакет Ізраїль-Україна, будуть приймати рішення одразу по двох країнах. Ваша думка щодо цього, чи не зменшиться, саме цікавить Україна, чи не зменшиться допомога Україні через об'єднання оцього от питання допомог?
Я думаю, ні. Навпаки, мені здається, що це той кейс, який нам на руку, тому що все-таки, здається, вас в етері казав, що дуже потужне лобі ізраїльське в Сполучених Штатах, і це буде локомотив, на якому ми маємо своїми вагонами доїхати до перемоги. І я поки що не бачу якихось зворотніх процесів, що це нам може зашкоджувати. Навпаки, ну, до речі, опоненти кажуть, що що їм заважає проголосувати за одне і сказати, навіщо там Україна. Ні, зараз уже просто, як на мене, світ показав, що він такий нестабільний, що ніколи грати в шашки, шахмати, треба робити прості рішення і підтримувати тих, хто бореться за справедливість, і бути на боці тих, хто бореться з відвертим тероризмом в світі, тому що це вже глобальна війна, демократії з автократіями, але я сказав би більше, мені здається, що зараз якраз війна цивілізованого світу з терористичним світом. І тут що Росія, що Хамас, що там Північна Корея, ну це фактично ж терористи. Тільки вони називаються там хто державою, хто організацією. Тому тут я якраз є оптимістом, і мене дуже тішить, що президент Сполучених Штатів артикулює чітко і причини, і бажання. Причини в тому, що політичний процес в Сполучених Штатах не вплинув на допомогу тій чи іншій державі, в нашому випадку Україні і Ізраїлю. Тому що зараз буде піке політичне, буде боротьба. Ми бачимо, як в Польщі боролися, в Сполучених Штатах борються не менш затято, і дуже багато таких нюансів, там Трамп і так далі. Ну, дуже-дуже трампісти самі, як такі, протистояння історичне, ідеологічне і так далі. Це ми все будемо бачити. І тому президент каже, що Сполучених Штатів, що давайте піднімемося в цьому питанні вищі політики нинішньої, будемо проводити демократичні вибори, але не будемо впливати негативно на те, що демократична держава бореться з терористичною, одна чи інша. І тут мені дуже імпонує те, що розвіяний той міф, який був, не знаю, кому вкинутий в наш інформаційний простір, що начебто це Україну карають в такий спосіб, що не дають гроші за те, що вона там не поборола корупцію, ще щось, не зробила всі реформи. Тепер чітко зрозуміло, що це не так. Реформи нам треба проводити, тут ніхто не відкидає, там корупцію бороти треба, але в цьому кейсі це не було основою. Основою була політичне протистояння всередині держави. І президент Сполучених Штатів, як відповідальна людина, просто, як, скажімо так, партнер, який обіцяв тому ж Зеленському, що він буде нас підтримувати на особистих зустрічах і всій Україні, тому це відповідальна політика. І це дуже класно, що Звучить наступна фраза, що Сполучені Штати наддержава, яка зможе собі дозволити підтримати і Україну, і Ізраїль. І це озвучується неодноразово і на всіх таких майданчиках, і дуже потужними ньюсмейкерами. Це для Росії, яка всім розповідала, пила шампанське, бояришник і казала, що все, тепер питань по Україні не буде, ми її там потихеньку будемо розчавлювати. Ні-ні-ні, ще рано дуже пити напої, тому що все ще попереду. І зараз чіткий сигнал дали в нашому кейсі Росії, а в ізраїльському кейсі дали Ірану і іншим організаціям, що давайте, хлопці, поки що посидьте, подивіться, бо буде дуже боляче.
Щодо питання відносин між Ізраїлем і Україною. На початку війни ми знаємо, що тамтешній прем'єр-міністр Ізраїля Нетаньяху, так, в нього була більше проросійська позиція, ніж проукраїнська. Власне, це було питання і ППО, і вступу України у НАТО безпосередньо. Чи зміниться його позиція після оцих от заворушень, які там відбуваються, щодо позиції України, власне, і питання щодо Росії? Адже зараз ну, от один із факторів причетності Російської Федерації говорить про те, що от з'явилася інформація, що перед початком цих заворушень Хамас отримав кошти з криптобіржі, так, з криптовалюти, яка зареєстрована у Москві.
Ну, дивіться, по-перше, він після цього всього, після перемоги Ізраїлю над тероризмом, в цьому історичному моменті він зміниться. Тому що це його зона відповідальності, його уряду, і я чув дуже багато ізраїльських експертів, які кажуть, що зараз вони так красиво порівняли, що коли автомобіль їде вгору і в нього починають ламатися колеса, там лопатися шини, то ніхто не зупиняється, щоб змінити колеса. Їде на чому їде. Головне доїхати до верху. От, а потім буде дуже багато питань насправді. І бачите, як сталося. Я в жодному разі тут не зловтішаюсь, але пам'ятаєте, як Нетаньяху сказав, ми не будемо давати Україні ізраїльські танки, умовно, да? Бо вони можуть потрапити до Хамас. Вони потрапили до Хамас. Тільки не тому, що нам не давали, а тому, що вони напали. І це дуже такий символічний момент. І ще одна в нього була така, знаєте, ідея фікс, вона у всіх чомусь є. І от знаєте, оці граблі в вигляді Російської Федерації вже скільки ж понабивали лобів, що можна було просто вже написати, що не бери їх в руки. Я про що? Що Нетаньяху вважав, що Росія, контактуючи з Хамасом, може стримати Хамас від нападу на Ізраїль. Ну це ж треба бути, ну не знаю, це ж досвідчений політик. І от тому він загравав з Росією, що вони спілкуються, цілуються там раз в місяць чи скільки там, причому в прямому сенсі цього слова, там Лавров постійно там, як Брежнєв в юності, да? Чи не, ну, вже не в юності, вже на зарі своєї пенсії, да? І вони думали, що стримають. Ні, навпаки, в цьому слові змінилося пару літер, підтримали, спровокували, і там не тільки ці гроші, там, до речі, і Буданов свого часу казав, що в недавнє інтерв'ю, в якому наголосив на тому, що методика ведення війни проти бронетехніки, вона ноу-хау російсько-української війни. І тобто і про вагнерівців теж говорили, що вони вчили, як були як інструктори, так? Тому тут же ж, розумієте, знову один момент, який не дозволить Ізраїлю офіційному в цьому варіанті якось відверто дати ляпаса Росії. Тому що є такі кейси, як сирійські, так, де дуже потужний вплив Росії. І там теж ілюзія, що якщо з Росією, ну, зробити вигляд, що ми не побачили, що вони тут допомагали, то вони не будуть ескалувати через Сирію. Мені здається, що, ну, можливо, суб'єктивна оцінка, ну, вже урок є. Вони не будуть стримувати, якщо їм не треба стримувати. Їм взагалі не треба стримувати нічого. І навпаки, вони ж радіють від кожної катастрофи, яка відбувається. Розпалюють Третю світову війну і хлопають в ладоші, тому що це по-русски так хорошо. Глибинний народ нравиться, коли хтось вболіває або болить, або воює. І тому питання, що начебто Росія стримає якісь дії з боку Сирії, ну, умовно, з боку Ізраїля, ну, мені складається враження, що це чергова помилка. Проте, от з ізраїльськими експертами спілкуюся, вони наголошують на тому, що не буде якихось таких кардинальних антиросійських публічних якихось кроків поки що. Ну, але ж поки що, то вони ще ж, як кажуть, Путін, цитуємо Путіна, ми ще не починали, да? Там ще дуже багато проблем може виникнути. І ця війна може розгорнутися в повноцінну війну. І тоді там російські вуха буде видно, ну, дуже круто. Подивимося, як вони будуть реагувати.
Тоді питання навпаки, чи збільшиться допомога Україні в плані війни, тому що, ну, ми бачимо слід в Ізраїлі безпосередньо, в країнах Балтії аналогічно заявляють, що Росія може щось готувати. Аналогічно ми бачимо і Китай, і Тайвань також. Чи оця збільшення цієї підтримки України дасть сигнал Китаю про те, що в Тайвань не потрібно лізти, адже Тайвань – це дуже така територія для Штатів потрібна, скажімо так.
Ну, бачите, тут ситуація дуже непроста, тому що, в принципі, можливо, моя бульбашка з ізраїльських експертів, вона виглядає наступним чином, що от ми зрозуміли, кого треба підтримувати. Ми звертаємося до нашого керівництва, ну там як будь-які там експерти, да, з тим, що треба допомагати Україні, тому що зрозуміло, на якому боці вона знаходиться. Потім вони почали проводити паралелі між тим, що, наприклад, було на українській трасі, коли зайшли російські терористи, вбивали людей просто в автівках, і те, що сталося в Ізраїлі. Почали вживати такий термін «малі бучі», тобто у нас мала буча і так далі. Тобто вони почали якось в новини вводити оцей контекст, коли ізраїльський біль і український біль лежить в одній площині. І це, я вважаю, ну тут зрозуміло, що такий привід дуже поганий, але це позитивний сигнал тому, що треба підтримувати один одного, тому що зараз іде війна не десь там далеко в Україні або десь далеко в Ізраїлі. Ні, зараз таке враження, що всі кордони поряд, і ворог один. І просто цей ворог б'є на вибір. І збільшує своє коло прихильників, ну не таке велике. Якщо на боці України там 50 країн, то на боці Росії 3,5 каліки, да? Але ж там і Китай. Тому треба, от це, якщо зайде в єврейське суспільство, да, в ізраїльське, да, то це буде дуже круто. Вони зрозуміють, що це їх війна. От коли кожен, я дуже не хочу, щоб там, особливо країни Балтії, вони наскільки нам допомагають, що вони не заслуговують на будь-яку війну. Це однозначно, у мене там дуже багато друзів, і вони дуже прихильно з самого початку до нас ставляться. Але, на превеликий жаль, так історія складається, що коли держави потрапляють в складну ситуацію, вони розуміють Україну. Поки вони не потрапляють в неї, вони не розуміють. Це приклад Ізраїля. Тому я не розраховую, знову ж, я не є там, знаєте, таким махровим оптимістом, що вони от зараз нам почнуть це передавати. Де не почнуть, тому що якщо розвернеться велика війна, то вони будуть зброю роздавати своїм резервістам, а не українським. Це треба усвідомлювати. Але усвідомлення того, що це вже не союзник прямий чи непрямий Росії, не толерує, хоча населення частина, ви ж знаєте прекрасно, вони толерують, тому що колись виїхали, казати Совєтський Союз, та ми були молодими, красивими, тому а це тепер Росія. Ні, це не так. Тому, по великому рахунку, ми стоїмо перед дуже серйозними викликами, і дуже гарно, що Сполучені Штати почали демонструвати м'язи.
Це дуже круто. Це оці сигнали всім, тому що ну, от не показувати м'язи Китаю, Ірану, Північній Кореї, Росії, це було неправильно. Треба їх було показати в 2014 році, коли стався Крим. От там би м'язи показали, я впевнений, ніхто мене не переконає в іншому, що якби там показали м'язи жорстко, швидко, то цього всього не було. Всі б сиділи по норкам тихенько і дивилися б телевізор. І ніхто б нікуди не вилазив. А тут, вибачте, щурів випустили з норок, і вони, ну, як кожен щур, вони захоплюють територію. Це їх єстество, вони так, ну, по-іншому вони не виживають. Ну, можливо, зараз, вже коли вже опеклися дуже сильно, я вважаю, куди вже сильніше, да? Можливо, зараз м'язи будуть сталевими, а удари будуть потужними і своєчасними.
Щодо ще одного союзника Росії, так, Вірменії, власне, досить нещодавно відбулися події в Нагірному Карабаху. Вчора з'явилася інформація про те, що президент Азербайджану вивісив прапор країни в найбільшому місті даної території. І от також, знову ж таки, днями з'явилася інформація про те, що Путін збирається до Вірменії. А нагадаємо, що 5 жовтня там підписали, затвердили Римський статут. Це означає, що ви його зобов'язані арештувати, якщо він приїде на територію тієї чи іншої країни, яка, власне, підписала даний статут. На вашу думку, чи відбудеться даний візит російського президента туди дійсно? І що саме хоче показати диктатор російський цим візитом? Що йому наплювати абсолютно на всі міжнародні конституції, статути і таке інше? Чи, можливо, про це просто розмови йдуть щодо його візиту, а він нікуди не поїде?
Ну, тут є два сценарії, навіть три. Перший сценарій оптимістичний. Путін вирішив в такий спосіб здатися. Добре, тут ми всі аплодуємо, хай їде. Другий варіант, що вони чітко знають, як вплинути на Вірменію, щоб Вірменія не зробила жодної дії, і показати в такий спосіб, що Римський цей статут, навіть якщо країна його там підписала, доєдналася, якщо Путін захоче, то нічого працювати не буде. І третій варіант, мені здається, він найреалістичний. Це така пушка, знову ж таки, з тиском на уряд і керівництво Вірменії. А насправді Путін їздить тільки туди, де не то, що римського права нема, де взагалі там диктаторські режими, де йому гарантії дають такі, як нікому. Тому, якщо не помиляюся, останній в нього був візит, та й Бог, щоб останній, я підкреслю, не крайній, а останній, це Киргизстан був, да? Ну там же його зустрічали, як, не знаю, якогось падішаха, але з іншого боку, розумієте, от ці республіки, вони мені дуже подобаються. Вони Путіна зустрічають так помпезно, а з Китаєм обнімаються, ну, просто нереально.
І це китайська територія фактично. Ну, якщо я маю на увазі економічний і сфера інтересів, а Путін туди приїхав, ну приїхав і приїхав. Він показав своєму глибинному народу, що він може виходити, ну йому треба виходити з своєї нори, тому що в нього ж вибори. Ну, вони не вибори, але все одно треба щось імітувати, якусь діяльність. Тому Вірменія – це такий, розумієте, цікавий кейс. Але я не впевнений, що Путін наскільки сміливий, щоб зробити перших два якісь там сценарії, а от третій він наскільки сміливий, що вдома залишиться.
От буквально щойно з'явилася інформація про те, що практично усі імпортні безпілотники, яким на сьогодні володіє Росія, були поставлені з Китаю. Про це заявив голова Мінфіну Російської Федерації Антон Силуанов, повідомляє «Економічна правда». Ну от самі заявили, про що це говорить. Тобто це такий плювок, знову ж таки, всьому світу і Китаю безпосередньо, тому що Китай, ну, знову ж таки, в нього позиція така, да, але ми тут ні до чого, ми нічого не поставляємо їм.
Ну, бачите, це, як би так сказати, кримінальний менталітет. От є таке поняття в кримінальному світі, як пов'язати кров'ю, навіть того, хто не хоче. Да? Його треба змусити щось зробити таке, щоб йому нікуди було діватися. І от тут, мені здається, по-перше, це дуже схоже на постріл у ногу, причому в свою. По-друге, це виглядає як втягнення Китая публічне. Це ж не сказав якийсь там условно покойний Пригожин або, не знаю, там, хто там у нас, Стрілков якийсь десь там щось затих, він так класно раніше розповідав, а те щось якось не виходить. А це ж все-таки офіційний представник. І це пасаж Китаю. І от Китай, він дуже, у Китаю кожне слово, кожна процедура, кожна церемонія, це ж не просто так. Вони все вивіряють. І коли вони всьому світу кажуть, що нас там немає, а тут виходить товариш і каже, так у нас все китайське, да? Ну, я думаю, тут треба почекати на реакцію Китаю. Якщо її не буде, от тоді цікавий момент. От тоді оце набагато цікавіше. А якщо буде, то ну, вона логічна. А якщо не буде, то це значить так і є, і це узгоджена позиція.
Буквально на тлі того, так, про те, що заявлялося про те, що у Китаї між Штатами є певне потепління у стосунках. Там навіть заявляли про те, що Байден має навідатися до Сі Цзіньпіня чи навпаки. Як тоді оця заява може позначитися на цьому потеплінню загалом?
Ну там, якщо не помиляюсь, китайський лідер летить в Сполучені Штати, але він летить не в Вашингтон, а там, де я забув місто, де дуже велика китайська діаспора. Тобто це теж така, знаєте, така дипломатія така. Я їду, але ну, не весь, тобто не туди, куди ви хочете. Я не визнаю ваші штати такими великими, от місто, там, де наших багато, туди їду. Ну тут таке, знаєте, враження, це дуже в моєму дитинстві, пам'ятаю, був мультфільм, де там була Баба Яга, і вона була постійно проти. І от мені здається, що Російська Федерація, ну це, знаєте, це, до речі, логіка товариша Путіна. Він мультики цитує, тому я до нього це і прив'язую. Таке враження, що от зараз він хоче, от скрізь, де є мед, хоч якийсь, от свою ложку, як мінімум дьогтю, обов'язково туди вкинути. Там війну розпалити, тут зробити таку заяву, тобто пов'язати з собою, там ще щось. Йому не потрібна стабільність. Йому потрібно, щоб всі воювали проти всіх, а він в цей момент буде робити свої там чорні справи. Там, відновлювати Радянський Союз, там, я не знаю, зшивати імперію. Ну, коротше, у нього дуже багато роботи, але краще це він би вже робив в психушці, чесно скажу. Тому що, ну, реально це вже за межі виходить здорового глузду, але ж він має ядерну зброю. Тому я вважаю, що Росія буде намагатися зруйнувати будь-які моменти потепління. Проте тут можна товаришу Путіну сказати, що кишка тонка, тому що це вже монстри зустрічаються. Росія вже не монстр. Росія – це васал Китаю. Вона може, як там умовно шакал, гавкати на тигра, але вона вже не тигр. Це зустрічаються тигри. І вони шавку слухати не будуть, я думаю. Вони її будуть використовувати як розмінну монету. І просто Путін цього ще не усвідомлює, що він ще потужний, він ще багато м'яз має, але він шакал уже. І тому я вважаю, що його діяльність буде виглядати з-під тишка. Так як він завжди звик з великими державами, будуть намагатися руйнувати будь-які союзи. Але ж тут не про союз, тут про зустріч партнерів, які хочуть, ну, умовно скажімо так, давайте так піднімемо градус максимально, поділити світ. І там інші ставки. Тому хай Путін поки що там на цей караван гавкає, але я думаю, що він іде мимо нього.
Угу. Зрозуміло вам, вас, пане Олеже. Отож, дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Отож, спілкувалися про ситуацію у світі, а саме Польщі, США та Ізраїлю, з Олегом Лісним, політичним експертом.